Зроблю комп'ютерну флюенсу, бо вже багато коментарів про те, що не може бути такий пробіг і там все таке решта. Давайте так, базово помилки не видалялись у автомобіля ніякі. Тобто нічого ніхто не чистив. Які вони тут є, там сівшим, не сівшим акумулятором, все одно ми не видаляли помилок по цьому автомобілю. Для чого? Для того, щоб по стоп-кадру можна було спокійно почитати. Да? Все. Давайте ми зараз зайдемо в систему впорскування. Давайте спочатку так читнемо помилки системи впорскування. Щитування кодов неісправності. Ну, зараз вони відсутні. Так, давайте ми тут зараз знайдемо те, що нам потрібно. Що там? Давлення надува. Те, що цікавить всіх. Їде вона <laughs> дуже-дуже гарно. Зараз форсуночки, корекції форсунок, сажа. Ну і, звичайно, що нас цікавить ще? Пробіг, правильно? Зараз у нас буде пробіг. Пробіг в кілометрах. Давайте, ну, я думаю, цих 9 параметрів якби вам буде достатньо. Так, тиск турбокомпресора. Турбокомпресор, бачите, надуває, все добре. 1,6 бара, 2 бара надуває. З цим зрозуміло. Форси. Ну, в принципі, я хочу сказати, що корекція хороша. Є невеличкий розбіг, але він досить мінімальний. Стосовно пробігу. Бачите? Пробіг, все сходиться. Сажі 2,8 грама. Це для тих, хто хоче там сказати, що щось не так. От підключена діагностика. От ми її читаємо. Я думаю, що цього вже достатньо, але якщо ви хочете приїхати і ще раз переконатися, чи поїхати там на дилер, чи до свого спеціаліста, ми з будь-яким спеціалістом працюємо, проблем тут немає. Можна ще зайти в АБС, спробувати подивитися також. Можливо, тут буде ще відображати. Хоча я маю сумнів, але можливо. Давайте подивимося. Ні, відображає в АБС теж. Пробіг. Все good? Переконались? Не пишіть дурниці. А то вже там в особисті повідомлення почали писати, уявляєте? Що ж, <laughs> на що ви закидаєте авто зі скрученими пробігами? Я тут, я на місці, я показав. Тому, друзі, цікаво, живий класний флюенс з малесеньким пробігом. Ви приїжджаєте, тестуєте на флешці, на всіх ділах, які можуть бути. Ну, ручка в нього трошки така отут зверху потерта. До тієї ручки там чіпилися. Ну, не знаю. Тачка реально огонь, 140 пробігу.
Не мотаного. І хто розбирається, як перевірити, чи чіпали, чи мотали, чи скручували, той, в принципі, прекрасно розуміє, що ці параметри, які я показав, вони означають, що пробіг тут оригінал. Всі документи також є.